Татко іноді лається. У НАТО лагідно обіграли Трампа. Американський лідер повернувся у Вашингтон з відчуттям задоволення у саміту в Гаазі. Давайте розбиратися, про що йде мова. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Саміт НАТО в Гаазі, що відбувся на тлі дедалі загрозливішої геополітичної ситуації, став зразком високопрофесійної дипломатії і водночас символом глибокої асиметрії у відносинах між Штатами та європейськими союзниками. Центральною фігурою саміту став Дональд Трамп, якого керівництво Альянсу буквально обсипало пошаною, аби не дати йому шансу зруйнувати трансатлантичну єдність. Саміт був організований як витончена вистава з окремими входами, королівським прийомом, вечерею у палаці сімнадцятого сторіччя та ретельно виваженою атмосферою абсолютної поваги до президента США. Кожен жест, кожне слово були спрямовані на те, аби зміцнити почуття величі Трампа. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО і досвідчений нідерландський політик, не просто грав на публіку. Він грав на емоціях Трампа. Він назвав його татком, який іноді змушений лаятись. Ця фраза прозвучала як дипломатичний комплімент, що мав закріпити альянс у свідомості Трампа як структуру, яка його не просто поважає, а обожнює. Найкоротше в історії ком'юніке саміту НАТО, лише чотириста двадцять чотири слова, стало не випадковістю, а результатом обережної стратегії уникання будь-яких подразників для Трампа. У ньому не було згадок про засудження Росії за агресію в Україні. Єдина згадка про підтримку України з'явилася побіжно, без жодного посилання на причини чи засоби допомоги. Цей жест мовчання замість осуду був чітким сигналом. Альянс обрав компроміс, щоби зберегти американську залученість, яка для них є критичною. Ключовим досягненням саміту стало підтвердження з боку США своєї прихильності до статті п'ять Вашингтонського договору. Але за це Європа погодилася на суттєве підвищення оборонних витрат із двох відсотків В В П до трьох з половиною, плюс ще півтора на модернізацію інфраструктури. Це стало безпрецедентним кроком, якого вимагали Штати уже протягом багатьох років.
Такий розвиток подій свідчить про беззаперечну залежність НАТО від американської військової могутності. шістдесят шість відсотків усіх оборонних витрат Альянсу покриваються Сполученими Штатами. Усі решта, тридцять одна країна разом узяті, витрачають менше, ніж одна Америка. Лише Іспанія відмовилася дотримуватися нових стандартів витрат, чим викликала різке незадоволення Трампа. Він пообіцяв провести жорсткі переговори з Мадридом, навіть попри те, що торгова політика Іспанії є компетенцією Є С. Це зайвий раз підкреслює імпульсивність і популізм, які досі визначають стиль Трампа. Поза усіма дипломатичними успіхами, саміт у Гаазі також викрив слабке місце Альянсу, потребу жертвувати принциповістю заради збереження стабільності, відмова від прямого осуду Росії, поступки Трампу та персоніфікація саміту під одну людину показали, наскільки НАТО стало залежним від лояльності Вашингтона і особисто Дональда Трампа.